Доброго ранку! В добрий час завітала я до вас. Я всіх вас вітаю і гарного настрою бажаю. Малята, а чи любите ви тварин? Сьогодні я вам пропоную пограти в цікаву гру «Хто як кричить». Ви уважно слухайте голоси свійських птахів та тварин та відгадуйте. Молодці, малята, ви справилися, ви всіх тваринок знаєте і всіх впізнали. А тепер я вам пропоную послухати пісеньку, як треба доглядати за свійськими тваринками.
У бабусі на селі є тваринки і пташки. До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю. Я тваринок доглядаю. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав. Я водички наношу і травички накошу, всім вечерю приготую і тваринок нагодую. Я тваринок нагодую. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, А корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав. Господарство немале, це заняття нелегке. Я робити все навчуся, бо роботи не боюся. Я роботи не боюся. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.